А вони забудь, ти ворота має. Добре, ні. Ну, має бути розривом між воротарем буде.
Він просто перебуває.
двадцять п'ять. Молодець, молодець, молодець. Молодець, молодець! Зупини.
Добре, добре. Тарасик ззаді дивися, по центрі.
Ну, перекине, перекине.
Добре, добре.
Тобі я пробіг.
Ні, ну типу,
Цей ще продає.
Знову просто вибивати, так?
Короче, він дзвонить, бо думає, там дюшки вибирають.
Ну, порів.
Я зараз заїхав. Дзвонить, бо там думає, хтось дюшки є.
Ну?
І ще одна хвилина.
Так, а він
Все, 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 все.
Бо вони питали, ми ж не маємо така, знаєш, на футбол. Каже, нам їхати чи нам не їхати? Я їхати.
Я сказала, що ми карту тут знімати, приїжджають. Вони сказали, що приїдуть. Ну, але ну, та сама історія.
Вони типу малі сильно грають?
Так, і вони...
В них, в них там просто є контрабандисти,
Нас тут сюди ще він, він до нього, він наближається до того, до на, на фланг.
і вони, коротше, валять. Воно за вироби дає, знаєш.
За що дає гроші?
Ну це ж це, це, це якби приватний клуб, це не є там, типу, знаєш.
По обіці, так?
Ага, я думала, що якесь село.
То, то, то і трохи більше, ніж село.
Трохи більше, ніж село. Бо то під кордоном, то ти так вважаєш, що трохи більше, ніж село, так?
Там за рахунок того черги, що в Польщі збирається.
То що Тарас молодець.
Давай, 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 давай!
Хаваємо!
Добре. Спокійно.
Фланг, фланг, фланг. О, гарно.
А, добре. Забирай, забирай, забирайте.
Все, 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 лише.
Ну.
Не порозумілися.
Добре.
Ой, гарно, ух, і ще десь є.
Ззаді.
На мотороцику, мотоциклі догнав його.
Та він може їх обігти по колу три рази. Поки вони сообразять, він вже з другої сторони.
Диви, диви, Артур молодець. А, гарно.
Гарно розвернув, ну, супер.
Гарно, молодець.
Ага.
Дожене? Ні.
Звідси погано видно.
А то і звідси було видно.
Ні, звідси ми добре бачили.
А.
Ні, тут положення було, що видно всі.
Ну, там він так. А, ну, я думав, він просто думав, я думаю, що він дивився, якщо він м'яч вийде, то типу він не це.
Центр, центр. Ну, я розумію, це чому чотирнадцятий рік, ну, не так дуже багато. Ну, не
Ну і бий.
Давай!
Ай! Молодці!
Не достався на
Рух, рух!
Погнали.
Не цікаво просто тут.
О, бачиш, її заводить.
Я ж кажу,
Зараз па-па-па-па.
я ж ну дай спати після восьмої.
Давайте!
Ну.
По флангу, дай на фланг.
Ні, ні, центр, центр пустий. А тепер фланг. А тепер ще раз фланг.
Дожене вже сильно. А не догнав.
Догнав.
Кутовий.
Ще й, ще, ще й кутовий заробив.
А, а що?
Кутовий? Ні?
Та він ніхто не бачить і свистить.
Ні, ну малий був перший так по я бачу, що.
Я так що би знав, то і той навіть, типу, вже і не апелював.
Ну, ну. Ну, ну.
Аж м'яч. Все, бий.
І замахав!
Давай, давай, давай!
Не було.
От з тими положеннями не будеш ти вже на штанзі сидіти. Ну що?
Ні, ти маєш дивитися по, по м'ячу і так близько далі.
Ну, та я розумію, маю на увазі, що Не ходи
А, а ти, ти маєш стартувати, на, коли твій зама, на замаси нашого.
М?
Найбільша проблема в тому, що суддя, коли судить, нема бокового, він дивиться момент удару, коли гравець є.
Не.
Навіть якщо він буде забігати, він вже оберне голову і той буде в положенні.
Так?
Він не буде бачити, що він вбігав в зону. Він буде бачити, що він вже вбіг.
Ну. Так.
Ну, от без бокового судді в положенні ніколи не буде нормально судити. Ну, тут весь час буде якийсь такий фактор пропуску.
Два метри на мене.
Так, так, так.
Ладно.
Ти щось погнеш. Давай тримайся нормально, двома руками.
Олег. Все він має!
Дайте можливість, так?
Що немає? Я просто не б'ю просто так.
Удару, що типу удару немає, що він
Як
А удару
вдарив.
удару
немає.
Наш він тут тоді?
Немає. Пас, а не перебивання.
на полі.
Ну.
Грає в футбол, ти мусить мати якісь улюблені.
Не грають.
Добре, закидуй, Ленька, давай на дальню.
Стріляй. Стріляй, бо довго вже.
Він не...
Та вже лупи з лівої. Е, гарно!
Немає того.
Маленький, а що має.
Пішов мамою на лавці.
Так, бо вони вибивають.
Дуже далеко вибиває там.
Вони пас не грають, вони тупо б'ють вперед.
Давид, вернись ворота, будь ласка.
Та-та, вони просто вперед вибивають. Без пасу.
Та хто вище б'є, то перший грає, що не знаю.
Ну, типу, стандартний, знаєш, такий прикол, коли цей, коли воротар ставить м'яч захисникові і захисник вигружає, типу.
Я того не розумію.
Ти змерз.
А правильно мало би бути, що воротарський майданчик, а то вони вибивають зі штрафного, з межі штрафного майданчика.
Е, ну, і, і...
Ну, але правильно воротарський має бути, не далі воротарського майданчика.
Ні, ні, тут як вони грають, то вони не цей, штрафної, але вони краще нічого не роблять, типу. Наші розігрують, типу.
Дай, давай.
Вже бити, є можливість робити, бо тут там дуже багато їх. І ширше треба було.
Що ви? Ну віддай. Їдь! Ну! Давид, вертайся!
Ще ворота забив, так?
Ззаді! Добре.
Ще. Є, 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 вон Захар є. Ні, що?
Дай Назарі.
Фланг.
Ззаді.
Ні, то не.
Фланг білий є. О. Добре дав фланг, молодець.
Добре! Ну!
Ой-ой.
Та що то?
Перебирає за того.
Ну!
Ну давай сходу!
Є!
Молодці! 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 Молодці!
Давай.
Молодці!
Треба, хлопці!
Та тихо, бо ви там тихо, тихо побудете.
А ми вже, ми вже розбудили їх.
То їх вже не побуде.
Ну якщо ті вже стануть, то буде зле точно.
двадцять перший, здається, забив. Чи ні? Ні, ні, двадцять перший твій двадцять
Це...
Я не бачив,
перший.
Ні, то це Сапарта.
хто там. Захар забив?
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ай-яй-яй.
Сапарта, він так п'ятдесят удар попадає по воротах.
Але як попаде, то вже так не бере.
Але як попаде, то вже так надійно.
І бачить, і бензина не на ворота. Біжить і в ворота. Я не знаю, він поточить, він зразу ворота.
До кінця.
Я мушу дивитися від хати.
А він не
Ні, він не це.
Як він може офсайді сидить, він не встигає навіть перейти.
А от там був, там був.
А тут офсайд.
Вибий! Біжи, Захар, біжи!
Не біжи, не біжи.
Я так кажу, ти реагуєш на нас, капітально.
А?
Мар'яна
Мар'яна йде.
Мара? Так. То подстава.
Дайте!
Добре!
Добре!
Молодець, молодець!
О!
Він везе
Я йому завжди це кажу. Він наш тато так. Він каже, не знаю, що Остап прийняв. Ти ж прийняв. Ну, я кажу, ну я кажу, що ти так
Коли? Та кутового би забити воріт. Ідеально.
Знаєш?
Ні, то ейфорія.
Ти, ти лікаєш.
То ейфорія.
Зараз йде в штрафну!
Все, вони посідали, так як хоче самі.
Ну пан, ти ж ти кажеш, коли повезло.
Ну! А!
Ще раз, повтор.
Ну не вийшло буде.
Боже, давай вернись в ворота.
А вони просто назад штовхаються.
Ей!
Ей! А!
Молодець, Мар'ян.
Ми тут різно.
Ні, ну не бив здорово воріт, але тут було там.
Скільки там ще?
Що за фіка?
сорок вісім почали.
п'ятнадцять хвилин.
Половина. Більше не. А, ти знав, я просто так.
Вона хоче пити?
Я.
Де? Де? Вона загубила, так?
Ну! Сідати ні, то вже не та погода.
Ну, не дали.
Ой, не дати їм розганятись.
Давай на місце.
Став спину, спину став!
Давай, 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 давай!
Добре.
Добре.
О, як дитину не говориш, дай пас, курва, блядь, я курва.
Дивись, як вони блискають, то що блискає?
А я то якраз хотів спитати, що це таке?
Так, то не, то не ліхтар, так.
Ой.
Ні, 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 це вже так другий раз.
Побачила? Ну!
Це вже так другий раз, так.
А!
Ні, він не скоро там дзюдо займався, так.
Молодець завтра.
О, він так, він так групується гарно.
Я колись просто займався тупо дзюдо, і коли ще ми в залах грали, він був типу страшно страшно.
Що, тебе вигнали що?
Що, вас не вже все?
Давай, давай, зараз на заміну. Давай, включайся, давай корпус включи.
Розумію. Тільки ви. Тільки сів.
Тільки зійшов.
Тільки сів.
Завтра в школу не підеш, якщо заб'єш.
Точно, зараз
Завтра неділя, то нічого.
Так.
Все рівно мотивація, все рівно.
Та я може, може поможе йому.
Почуті слова в понеділок точно не піде.
Вообще не знаю, як вони як вони боїться.
Білі підсіли.
Я шукаю вже не знаю. Гравець ходить сам.
Білі вже підсіли, видиш, що білі?
Підсіли, так, вони дуже тиснуть. Є хтось, хто боїться дуже.
Так, так, і підсілися, то йому зразу.
А ті луплять, розумієш?
Луплять через то поле.
Так, так, але і наші шпарять.
Ну!
Ну, давай, давай!
Є!
Давай!
Є!
Та ти туди ногу!
Бля!
Запав, косопав.
Не треба було рухати.
Я думала, що воно залетить першого разу.
Йому треба було пропустити його.
А я теж так мені здається, що він вже...
Йому треба було навпаки, знаєш, типу біжить на м'яч і підскочити, для того, щоб пропустити. Запутати.
Та й пиздец, як
Та ні, що ти, хто ти знав?
Ну, може, не на ногу лягло.
Незручно чи що? Там як небудь треба було щось.
Вирішив відпочити.
Городи копати.
Повний контроль м'яча. Якби була статистика, я думаю, десь відсотків дев'яносто.
Ну, то мама хай розуміє.
Оп! Ну! Ах, добре.
На п'ятнадцять хвилин.
Вертайтесь, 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 вертайтесь.
Давай. На п'ятнадцять хвилин?
Ні, то я.
Ні.
Що це?
Ну і найдай назад.
Я суддя.
Оп! Що Ярко акуратно ноги? Ярко професіонально робить.
Так удар був, типу, все, типу, що, розіграв, грайте. Розіграв, типу, він вдарив, типу, все, типу.
А ну.
Такий удар небезпечний, то просто жесть.
Що ще й наш порушував, мені здалося, що
Ти вже теж думав? Дивися, показує руками наш.
Таке враження, що проти нашого порушив.
Наш просто цей.
Та може, ну, то то все.
Так, чи удар, то наш штрафний чи що?
Вони там ряди теж. Та ні, вони ж продають.
Так, та давайте вже цей, до десять хвилин, зараз найбільше, що ще бракує, то травмуватися, не дай Бог.
Давай, давай, Артур, давай! Молодець!
Добре!
Давай вперед!
Давай!
О, та ти Що, хто з м'ячем був?
Давай!
Боже, у вас така запіздала реакція, прошу пана, страшне.
Алло, ти чо?
Що ти що?
Що Тома? А чого б'ють знову білі?
З м'ячем, блін.
Ззаді!
Отже, м'яча, що
Тримається за голову.
Не, не голова була. Ось вона не захрипла?
Завтра до церкви ніхто не піде. Помучені.
Бери, Мар'ян.
Я потім я, я можу перелякатися тих слів. Як мороз по шкірі пішов.
Давай, давай, став!
Давай, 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 став!
Він цей підробляв.
Ай, добре!
Що він йому зробив? Що сказав?
Уважно!
Добре, грайте він цей!
Що, знову? Кому?
За що?
Я теж не розумію, за що, чесно кажучи.
Ну, типу, стаєш, стаєш перед м'ячом, типу, щоб
Стаєш перед м'ячом, поки не цей.
Ну, той два на голову витягнув,
зробив воротарю, нам він, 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 він не мішає це, знаєш.
Стінку. Ну.
Воротарю буде мішати. Маляр, штовхайся, диви, воротарю мішає!
Спокійно, але він якраз і тримає.
Не?
Тарас, відпихай його!
Добре!
Добре!
Молодець!
А то не балет, дівчата.
Та вже все, не нагибайся.
Вдарить!
Удар по ногах.
Сюди було чути. Все, все, все.
Лопай його.
Може, ти такий страшний, що
Ну то так не Пацани, пацани такі,
Хлопці.
Лопатин.
Грайте, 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 грайте. Не треба оцих емоційних приколів. Просто грайте. Просто грайте, так.
Ай, Лук'ян.
Грай, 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 грай.
Грай, грай.
Добре, добре!
О, добре, так, акуратно.
Я, я пропустив той момент.
Ми ховалися.
Ззаді. Мара, ззаді.
Сюди буду далеко кидати, дивіться, щоб не прокинув.
Да, тут, в центрі, в центрі!
Тара, ззаді!
Ззаді!
Добре.
Дивіться, буде прокидувати його.
Не той, не, не говоріть з ним.
Ближче, ближче до нього.
Добре, добре. О, давай, правильно, давай. А.
Ай, то може Ігровий рахунок.
Нічого не було там! Вставай, вставай!
Так.
Там м'яч був!
Що його махали?
Я його не вчепив.
Що?
Та чекайте, типу,
Давид, не матюкати стільки. Тихо, тихо, тихо.
та ігровий момент, типу, там нічого не це.
Ну. А нічого не було.
Ні, жовту треба дати чотирнадцять.
Скажіть, що в нас є вар.
Та ігровий момент, типу, нічого не було, типу, це.
Аба.
Нічого, нічого. Хай, хай хлопці перебігають,
Дуже сильно. Дуже сильно і то постійно.
нічого, нічого, хлопцям треба побігати.
Але то там та частина поля, тому нормально.
Так.
Йде з центр, вони зараз ще помиляться, не дай Боже. Ну, з тої сторони вже далеко не вилізти.
сорок вісім, ще двадцять хвилин, ще п'ять хвилин.
Е, ще так.
двадцять було п'ятнадцять, давно було п'ятнадцять.
Ні, ми двадцять зіграли, бо я дивлюся сорок вісім, зараз вісім по. Ще п'ять хвилин.
Там я не скажу, думала,
А десь в суботу ввечері дзвонив, десь хто там в суботу ввечері телефон дзвонив.
Воу-воу-воу-воу-воу.
Ну добре.
Мар'ян молодець.
Молодець.
А от той тренер десь дзвонив, що з'ясовувати, хто тут за високого.
В центрі тут один вибивається.
Там
Картина.
За, за... Тренер їхній прийшов і десь тут видзвонював, ну, ну, за наших хлопців.
Тихо, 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 тихо.
Так, наш дев'яносто сьомий він вже, вже має жовту, правда?
А він же має жовтий.
Хто?
дев'яносто сьомий.
Ні, а, Мар'ян, ні, той, Нестенко, Нестенко, ні, дев'яносто сьомий Нестенко вроді має,
Я Мар'ян.
Нештенко, має жовтий.
має вже.
Що він?
А, не дав йому. А ні, двом дав чи кому дав? Мар'яну і тому дав. Двом дав, правильно, знаєш, не, не тільки Мар'яну.
Дружба, перевага дружба.
Я веду то, що, що не, не, не тільки той теж винуватий в ситуації.
Ага. Давай, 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 давай.
Ну, він сам не тримається м'яча в нього.
Добре.
Добре, добре.
Добре.
Рух, рух!
Третій. Хлопці, давайте, давайте, ще третю.
Добре, Варя.
Він тренував, тренував на того на підході. З дитинства. Тяжко звикнути.
Добре, добре.
Я знаєш, безвихідна ситуація з ним. Я не можу.
Ну, там, ну, там по тому мають в тонусі, в тонусі не розслабляти. Ей, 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 ей!
Ось і другий фланг.
Ой, який гарний пас. Ну! І ще пас. Або бити йому.
Довго. Він там.
Та полежіть трохи там.
Так кутовий
Кутовий, та, не дали вдарити.
Мене заблокував.
Зараз йде в штрафну.
Вони нас на початку щось два-три удари такі дали, все, більше ударів в них не було.
Кутовий то то ще три хвилини.
Два-три удари тоді такий потягнув.
Три хвилини.
Все, більше.
І потім був ще в другому таймі один удар.
А то здалека. Каже, там такі вже під штангу били йому.
Ай. Трошки, трошки назад відкинути.
Футболами своїми заманали.
Емоції такі.
Футбольні.
Тут скучно не буде.
Подобалося, як Женя сказав, що в восьмій годині перейдуть на банта, і рівно реально вісім нуль нуль вони всі посідали.
О.
Він вже все рознервував.
Ну, біжи, біжи! Дай пас! О, Цвіткову дай! Тикни там є. Небезпечно.
Ай-яй-яй.
Молодець Нештенко. Супер.
Так, так. Давай, давай.
Врятував ситуацію, розрядив.
Ну, ну, Мішу, а то.
Ну, і постріл!
Ай, ну
Є.
Коли?
Давайте ще одного.
Я тобі сказав, що ми їдемо додому.
Тройничком побіг.
Нам було.
Нам
Ні, не тільки ну. Біжи, біжи, біжи.
Матвій, Матвій, ой, Давид.
Тут їхні воріт вже.
Мусить дивитися тепер ту лінію, бачиш, вони тоді
Ну, ну, ну.
В центрі?
Хто бачить там я?
Давай з руки.
Віддай назад.
А, я.
Молодець, добре, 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 молодець.
Вже пас давай, бо то багато.
За кого?
Добре.
Було, було.
Сайд був.
Та був офсайд.
Але він не прийняв з іншого боку.
Але в них м'яч, типу, цей.
А наш, ні, наші ж перехопили. Наші ж перехопили. Ну ж, типу, наш перехопив.
Дай вже пас, бо позабагато.
Якби наш не чіпав, а там той чіпав, то завтра
Можна було керувати.
Ну, ми вже, ми вже ми б'ємо штрафний.
Наш, наш, не б'є штрафний, коротше.
То капець.
Ну, то вже тридцять секунд, то вже все.
Перший, перший штрафний за...
Давид.
Ну ти бете? Вже жовто знов на.
Дайте Давиду вдарити.
Саме, саме більше, більше тих карток немає, все в одній.
Картон?
Звідти забивав.
Де м'ячик?
Реф, відрахуйте, я би просив відрахувати.
Ти має? М'ячик.
Так, перекиньте ти туди, перекинь м'яч десь.
Воу! Добре, але гарно бив.
Ну да, пробив.
Гарно бив, супер.
Все, все.
Все?
Там може хвилину завершити.
Зараз ми
Там.
Я думаю, що зараз можна піти.
Ми ще перших сім, ну, там десять хвилин грали, все, потім вони вже...
Ти вже можеш якусь розіграти. А то наші ще третього мають забити.
На!
Є!
Гол!
Є!
Молодці! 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 Молодці!
А дитину ми
Вона теж такі молодці.
Я би казав вратаря повісити.
Я б вже казала повісити.
Я
А он вратар закидає мені точно.